Більшість травм, пов'язаних з падінням, можна уникнути, якщо вміти безпечно падати. Давайте розглянемо основні поширені помилки при падінні, які призводять до серйозних травм. Перша. Падіння на повністю випрямлені кінцівки і суглоби. При падінні людина інстинктивно підставляє руки, щоб уберегти голову. І це абсолютно правильний рефлекс. Помилкою є те, що частіше за все падають на прямі руки, що призводить до серйозних травм суглобів та кісток. Що ж тоді робити? Падати головою в підлогу? Звісно, ні. Потрібно страхувати падіння руками, дотримуючись при цьому кількох правил. При падінні на живіт руки виставляються вперед долонями, майже перед самою поверхнею. Долоні тримаємо на рівні плечей під прямим кутом до поверхні. Руки зігнуті в ліктьових суглобах і напружені. Лікті притиснуті до корпусу. У такому випадку все тіло працює як одне ціле. Тоді основну амортизацію приймають м'язи, а не кістки чи суглоби. При падінні на спину руки не відводяться назад. Потрібно тримати руки рівними, біля корпусу, долонями вниз. Друга. Голова. Головою потрібно думати, а не битись об підлогу, тому при падінні намагаємося тримати голову подалі від поверхні. При падінні на живіт голову розвертаємо вбік, щоб не зустрічати підлогу носом і зубами. При падінні на спину чи на бік голова нахиляється вперед до грудної клітини, щоб не вдаритися потилицею чи скронею. Обов'язково напружуємо м'язи шиї, щоб втримати голову на весу. Третя. Не падайте на лікті, коліна чи плечі. Їх легко травмувати і дуже складно відновлювати. Четверте. Затримка дихання. При падінні у людини перехоплює подих, і вона затримує дихання. Затримка повітря може призвести до травмування внутрішніх органів, тому при падінні завжди потрібно видихати. Можете цитувати твори Подерв'янського. Головне – видихайте. П'ята. Розслабитись, і тоді все буде нормально, тіло саме приймає правильну форму при падінні, і ми не травмуємось. Можливо і так, але розслабитись при падінні дуже складно, тому що це стресова ситуація для організму. А в стресових ситуаціях мозок навпаки напружує м'язи, щоб тіло було в стані готовності, тому не вийде просто розслабитись. Цей навик теж потрібно тренувати. Краще контролювати падіння, ніж сподіватися на вдачу. Давайте розберемо алгоритми дій при падінні. При падінні на живіт. Перше. Напружуємо усі м'язи і трохи присідаємо. Друге. Руки виставляємо долонями вперед, лікті притиснуті до корпуса. Третє. Розвертаємо голову вбік і видихаємо. При падінні на спину. Перше. Напружуємо усі м'язи і трохи присідаємо. Друге. Голову нахиляємо вперед і притискаємо до грудної клітини. Третє. Руки розвертаємо долонями вниз і тримаємо біля корпуса. Не розкидаємо їх в боки. Четверте. Видихаємо і контролюємо ноги, щоб наші коліна не прилетіли нам у голову. При падінні на бік намагаємося розвернути корпус більше животом чи спиною до поверхні. Якщо вдалося розвернутися животом, то алгоритми дій такі самі, як при падінні на живіт. Якщо розвернулися більше спиною, то використовуємо алгоритми дій, як при падінні на спину. У випадку, коли ми падаємо чи то на спину, чи то на бік, алгоритми дій такий самий, як при падінні на спину.
але виставляється одна рука ближче до поверхні. Я не згадую в даних алгоритмах кувирок та інші складні елементи, бо для того, щоб їх безболісно примінити, потрібно вміти падати. Будь-який навик потрібно тренувати, поки він не буде працювати на рівні рефлексів. Ці алгоритми не виключення. Мало знати, потрібно вміти приміняти, а для цього необхідно тренуватися. Чим більше тренуємось, тим швидше навички переходять на рівень рефлексів, коли ми діємо автоматично, а не згадуємо «Ой, а що там треба було зробити?». Дані алгоритми можуть підвищити шанси на те, що ви не отримаєте серйозну травму при падінні. Захист голови та життєво важливих органів завжди є пріоритетом. При падінні ви можете вдаритися руками, спиною, ногами, отримати забиття, синці чи подряпини. Але це краще, ніж складний перелом або черепно-мозкова травма. Є лише один 100% працюючий варіант не отримати травму при падінні. Не падайте. Ні тілом, ні духом. З вами був Макс. До зустрічі. Кому цікаві тренування, деталі в описі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте автора і дбайте про свою безпеку.